Ліворуч у нас знаходяться окремі цеглинки. Можна сказати, що ми тут з вами лічили по одному або одиницями. Один, один, два, один, два, три. Праворуч у нас з вами знаходяться десятки. Скільки у нас десятків зверху? Один десяток. Один десяток ми позначаємо числом десять, де один – кількість десятків, а нуль – кількість одиниць. Нижче дивимось, у нас тут з вами один, два, три десятки. Три десятки позначимо числом тридцять. десять і тридцять – це круглі числа. Вони закінчуються на нуль. нуль показує, що в цих числах немає одиниць.